Добрий день! І тема сьогоднішнього уроку – сильні й слабкі електроліти, ступінь електролітичної дисоціації. Для початку пропоную вам такий дослід. Давайте перевіримо на електропровідність сульфатну кислоту і оцтову кислоту. Ось ми підключили до електродів сульфатну кислоту, а ось ми підключили оцтову кислоту. Як ми бачимо, в обох випадках у нас лампочка горить. Але подивіться, як саме горить у нас лампочка. Правильно, в сульфатній кислоті у нас горить більш яскравіше, а в оцтовій менш. Тобто ми можемо зробити висновок, що сульфатна і оцтова кислота – це електроліти. Але сульфатна кислота добре проводить електричний струм, як ми бачимо по лампочці, вона яскраво горить, а оцтова більш слабше проводить електричний струм. Лампочка не так яскраво горить. Тобто у нас є електроліти, які добре проводять електричний струм, а які більш слабкіше. Тим самим у нас електроліти поділяються на дві групи. Перші – це у нас сильні електроліти. Це такі електроліти, які у водних розчинах повністю дисоціюють на йони. Тобто вся речовина у нас розпадається на йони, наприклад, як сульфатною кислотою, ми тільки що побачили. До сильних електролітів у нас відносяться розчинні в воді солі, також луги. Нагадую, луги – це розчинні у воді основи, тобто розчинні у воді солі та основи – це у нас сильні електроліти. Також у нас до сильних електролітів відноситься низка кислот, а саме нітратна кислота HNO3, сульфатна H2SO4, бромідна H-бром, йодидна H-йод, хлоридна H-хлор, а також HClO4 і HManGO4. Як запам'ятати, що відноситься до сильних електролітів? До сильних електролітів у нас відносяться розчинні в воді солі та основи, користуємось табличкою розчинності для визначення цього, а також сильні кислоти. Як ви розумієте, якщо у нас є сильні електроліти, то повинні бути і слабкі. Можливо, ви самостійно можете спрогнозувати визначення слабких електролітів. Слабкі електроліти – це такі електроліти, які у водних розчинах дисоціюють на йони не повністю. Тобто це означає, що частина електроліту залишається у такому ж самому стані і не розпадеться на йони. До слабких електролітів у нас відносяться слабкі кислоти, а саме H2CO3, H2S, H2SO3, H2SiO3, HNO2, H-флуор, HClO, HClO2, HCN.
Також у нас до слабких електролітів відносяться нерозчинні і малорозчинні в воді основі, гідроксиди амонію також, а також відносяться нерозчинні чи малорозчинні солі. Сюди ж відносяться майже всі органічні кислоти, а також сама найрозповсюдженіша – це вода. Вода є слабким електролітом. Про воду ми ще поговоримо на наступному уроці. Виникає питання, як же нам визначати сильні і слабкі електроліти? Чи є якийсь показник, завдяки якому можемо розрахувати і точно визначити, це сильний чи слабкий електроліт? А для цього у нас існує ступінь електролітичної дисоціації. Ступінь електролітичної дисоціації у нас позначається грецькою літерою альфа. Що ж таке ступінь електролітичної дисоціації? Не просто так вибрані саме ці слова, а саме ступінь електролітичної дисоціації. Нагадую, електролітична дисоціація – це коли у нас електроліт розкладається на йони. А слово ступінь – це означає, наскільки ця речовина у нас розклалась. Тобто ступінь електролітичної дисоціації називається відношення кількості молекул або формульних одиниць електроліту, які розпалися на йони, до загальної кількості його молекул формульних одиниць, які помістили в розчин. Тобто це співвідношення кількості молекул, які розпались на йони, до загальної кількості. Формула буде виглядати ось так. Альфа дорівнює N дисоційована поділити на N загальне. Можна виразити це і в відсотках. Для цього треба буде помножити на 100%. N дисоційована – це кількість молекул електроліту, які розпалися на йони. Тобто це та кількість, яка саме піддалася розпаду. N загальне – це кількість молекул електроліту до потрапляння у воду. Тобто це та кількість, яка повинна була розпастися на йони. Можна використовувати для розрахунки не тільки кількість молекул і кількість формульних одиниць, можна використовувати кількість речовини. Тоді формула буде виглядати ось так. Альфа дорівнює N дисоційоване поділити на N загальне. Також ми можемо це розрахувати у відсотках. Для цього треба буде помножити на 100%. Знову ж таки, N дисоційоване – це кількість молекул електроліту, які розпалися на йони. А N загальне – це кількість молекул електроліту до потрапляння у воду. Також можна використовувати і маси. Найголовніше, щоб це була одна й та сама речовина. Виникає питання, як нам дати визначення сильних та слабких електролітів з використанням ступенем електролітичної дисоціації? Давайте тепер подумаємо. Ступінь електролітичної дисоціації у відсотках це буде максимум 100%. Якщо це сильний електроліт, тобто той, що повністю розпався на йони, скільки це буде у відсотках?
Ступінь електролітичної дисоціації завжди цих речовин буде більше одиниці або більше 100%. Тобто сильні електроліти – це такі електроліти, які в водних розчинах повністю дисоціюють на іони, ступінь їх дисоціації практично дорівнює одиниці або 100% і не залежить від концентрації речовини. Взагалі, сильні електроліти – це ті, що повністю дисоціювали на іони. Тобто весь електроліт розпався у нас на іони. Тобто кількість молекул дисоційованих і загальних у нас буде однакова, тому 100%. Тоді логічно подумайте, що буде у нас слабким електролітом, скільки буде ступінь електролітичної дисоціації для цих речовин? Правильно, альфа для них буде менше одиниці або менше 100%. Слабкі електроліти – це такі електроліти, які у водних розчинах дисоціюють на іони не повністю, тобто ступінь їх дисоціації менше за одиницю або менше за 100%. Тобто запам'ятайте, електроліти, які мають ступінь електролітичної дисоціації 100%, це буде сильні електроліти. Ті, що менше 100% або менше одиниці, це буде слабкі електроліти. Сьогодні ми з вами розібрали, що ж таке сильні й слабкі електроліти, як їх відрізняти, як їх визначити за допомогою таблички розчинності. Вивчили, що таке ступінь електролітичної дисоціації. Поговорили, як вона пов'язана з класифікацією сильних й слабких електролітів.